На ньому все в оригіналі, геть усе. Виставляється глибина любо-яка. Від мінімуму до максимуму. Директор вибрав, я його вже тільки прийняв. Приїхали хлопці, склали, я вцепив і поїхав. Агрегат непоганий, культиватор дуже хорошого качества, дуже виносливий. На що на склонах, що на рівній площаді, непоганий. По нюансах практично нема нічого. На ньому все в оригіналі, геть усе. Лапи теж заказували, то теж заказували з заводу, присилали. Болти і лапи, все прийшло в комплекті. П'ять сезонів, п'ятий сезон це. Практичний, хороший. Якщо знову, взагалі золото. Виставляється глибина любо-яка. Від мінімуму до максимуму. Від семи до п'ятнадцяти сантиметрів. Зараз десь п'ятнадцять-сімнадцять. Практично максимально. Він що на склонах, що на рівних площадях, він практичний. Іменно, що в цій конструкції шестиметровій, то непогано. Бо якщо буде більше, то на великих склонах, ярках він трохи, звісно. У нас ще є в селі такий самий чотирьохметровий. Точно, сьогодні був на полі біля мене рядом. Я виробляв ділянку, одну він рядом виробляли під посів. Не знаю, що будуть сіяти, але щось буде сіяти. Теж частник наш місцевий. Ми взяли перші, і буквально на слідуючий сезон весною він взяв при собі тільки чотирьохметровий. Директор вибрав, я його вже тільки прийняв. Приїхали хлопці, склали, я вцепив і поїхав. Десь виходить дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Кіровцем свободно я робив буквально два дні назад тридцять п'ять гектарів, під дві сівалки співав. А так, як не напрягаючись, двадцять гектар це свободно, двадцять гектар у день хватає для господарства з головою.